Яка ситуація зараз з видачею паспортів за кордоном на сьогодні, двадцять друге квітня? Постанова, яку всі так чекали, яка дозволить отримати паспорти без резервів і дії, була оголошена на нам ще першого квітня і, в принципі, зараз вже працює на повну силу, тобто виконуються всі її пункти. Тому що сам факт можливості подаватися без резерву вже працював на самому початку, навіть трошки раніше, їх просто перевіряли в базі. А можливість поставити на облік чоловіків, які там не знаходяться, фактично трошки більше тижня тому тільки з'явилася. Тому в цілому зараз можна не думати ні про які банки, ні про які дії і тому подібне, просто приходити в ДП документ і показувати свій паспорт, вони все проб'ють, якщо у вас на обліку нема, то відправлять заявку. Тобто в момент вашого звернення вас повністю всі документи приймуть і будете чекати. А наступне стосується тільки ДП документ, тобто ніякі ці зміни не поширюються на консульство, тому консульські послуги і оформлення паспорту в консульстві і надалі тільки з наявності Резерв Плюс і Дії. А як стосується видачі, видачі деякі кажуть, що працівники, що вам треба буде все одно мати резерв чи дію при видачі, тобто показувати. Насправді інформація недостовірна, тому що встановлювати дію вам не треба буде. Мова йде тільки про ту саму інформацію, яку будуть перевіряти при отриманні документу онлайн, так само, як і при подачі. Інше питання стосовно того, що саме буду дивитися, тому що я думаю, вже багато хто бачив цю картинку, де показували, що хтось когось ставить, когось приймає документи, а в кого військово-обліковий документ не дійсний, ті, звичайно, залишаться ні з чим. А ситуація дивна, тому що а, так і невідомо, що значить документ не дійсний, тому що за законом такого нічого не прописано. І я навіть коли особисто питався в Д М С У, що саме хай скажуть, як трактується дійсний чи недійсний документ, хай дадуть норми закону, що це е, пояснюють. Вони відморозились, не знали, знали, що мені відповісти, і сказали, просто звертайтеся в Міністерство оборони. Тому що за законом недійсні документи тільки ті, які закінчився срок дії, або в яких не сходиться дата, дані з базою оберіг. Але в цьому випадку всі дані підтягуються прямо з оберегу, тому ну, якось не підходить. Тому як буде далі працювати, чи для всіх, побачимо. Надіюсь, що на цьому основні проблеми в українців.